Що вмитися за словом Твоїм, побачити світло, ті хвилі пристрастей судни спиняєш, гірке море життя цього висушуєш, тяжкі хвилі слабколюбства вгамовуєш, Сам, чоловіколюбний Царю, що сподобив нас одягнути білу сніг одежу від води і духа, подай нам через споживання і окропленням водою цією Твоєю благословення, що змиває скверну пристрастей, Тобі молимося, вітай, милосердний до нас немічних, і зціли наші недуги душевні і тілесні милістю Твоєю. Всеблагої і непорочної нашої Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного животворного Креста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, святого славного пророка, Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, великих ієрархів Вселенських, учителів, святителя Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого благовірного рівноапостола великого князя Володимира, блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра Могили, Дмитрія. Помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитись нам світлом розуму і побожності, Господу помолимо.
Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм.
Щиро вітаю вас, сім'я. Боже дає здоров'я вам. Боже мій помагати вам. Кому треба буде водички, заберете. Добре.